Слава Україні! Слава Україні! Бандера! Покрова! Бандера! Покрова! Товариство! А зараз ми йдемо на Майдан Незалежності дружніми колективами.
Моя ненависть зростає, як бамбук, бамбук.
Наши коллеги, которые собрались на Майдане Независимости, я имею в виду областные комитеты партии, выдвинули на эти улицы группы свои для того, чтобы не допустить прохождения. Реально, конечно, говорить о том, что они смогут там сдержать, маловероятно, но это как предлог для того, чтобы правоохранительные органы обеспечили недопущение прохождения их на Крещатик.
Моя ненависть зростає, як бамбук. Моя ненависть зростає, як бамбук. Моя ненависть зростає, як бамбук, бамбук.
А як ви ставитесь до комуністів і до комунізму?
Це є ота нечистота, дешева робоча сила. Це є отей парник комуністичний, який я взагалі ігнорую. Ну вони агресори. Я вчора, сьогодні тільки подивився і слово своє сказав, на мене чуть з бучками не кинулися.
Це убогі люди, убогі, морально убогі люди. Я тільки їм співчуваю, але ці убогі люди себе ведуть дуже-дуже нахабно. Дивлюсь на них як психічно хворих людей, посланих Москвою.
До комунізму в мене залишилось негативне ставлення. До їхнього альтернативного маршу я ставлюсь з такою зневагою, негативно.
Я туди ходила поспілкуватися, вони ж кидаються. Що я їм можу сказати? Що вони мене розірвали, я туди побоялась близько підходити, бо я одна. Ну, що є там загарбники, а є зазомбовані люди.
Комунізму треба ставитися трошки жорсткіше, ніж ставляться зараз до його. Показати їм своїм власним прикладом, як ці питання потрібно вирішувати проти ворожого населення. Скільки можна смикатися, дергатися, стільки дров наламали і ще хоче щось доказати.
Моя ненависть зростає, як бамбук, бамбук.
Как вы вообще относитесь к бандеровцам? Какие у вас ощущения, чувства?
Ну, как вам сказать, если он идеологически мой враг, значит, он и есть враг. Не мы должны перед ними каяться, они перед своим народом должны покаяться.
Они хотят открыть второй Бабий Яр. Их надо всех в высшей мере привести. Без зазрения совести. Он берет нож и разрезает девочке живот.
А мальчику берет и режет горло.
І день в 46-му мені було 5-6 років, і якщо я маму не слухала, так мама казала: ось увечері прийдуть бандерівці, так будеш знати. Німці не так знущалися над людьми, як знущалися поліцаї, навіть свої сільські. А вже про цих западенців, як у нас кажуть, ті ж бандерівців, так вже й казати нема чого.
Ненавижу, презираю бандеровцев. Вот сейчас, в данный момент, сегодня 14 октября, они хотят пройти по площади, то есть по Крещатику, по моему родному Крещатику. Я кирпичи носила, я восстанавливала Крещатик. А эти головорезы сейчас хотят пройти. Не дадим. Если даже, и, допустим, люди не выйдут на Крещатик, я выйду, стану одна, пусть меня стреляют.
Мы их не боимся. Мы будем бороться. И победа будет за нами.
Снимай панораму.
Ничего, нас больше.
Моя ненависть зростає, як бамбук, бамбук. Мами всі дерева.